Доля, скажи? Загальмувала все, сука. Показав би я там їм. Іван затягнувся глибоко димом і запустив недопалок з балкону, як трасуючу кулю. Кому і що? Рівним голосом запитав Вадим, проводжаючи поглядом траєкторію польоту недопалка. Іван запитально подивився на товариша хмільними очима. Я питаю, кому б ти показав і що? Тепер в словах Вадима прослизнула нотка кпини. Як добре вмієш будувати там дороги і дитячі садочки? Або добивати з калаша все, що ще ворушиться після килимових бомбардувань по кишлаках? Ганіка воїн. Вадим оглянувся, куди б прилаштувати свій недопалок. Зім'яв об підвіконня. Та продери ти очі, Іване, нарешті. Про що ти шкодуєш? Що не підхопив свою порцію свинцю там? Або медаль геройську? А заради чого, скажи? Родину захищав? Де? В горах Гіндукуш?